У Харкові у День Соборності України вшанували пам'ять українського військового діяча Петра Болбочана. На житловому будинку, що розташований на вулиці, яка з 2016 року носить його ім'я, встановили меморіальну дошку. На церемонії відкриття були присутні представники влади та громадськості.
Це знакова подія для нашого міста. І не випадково, що ця подія відбувається саме в цей день, День Соборності, святковий день, День єдності нашої держави. Петро Болбочан саме все своє життя присвятив також боротьбі за свободу, незалежність нашої держави. І він став і є одним із символів нашої державності. Ми відкриваємо на вулиці, яка також носить ім'я видатної людини. Я хочу подякувати всім від мера за цю ініціативу, і вона буде символом для нашого міста в боротьбі за нашу свободу сьогоднішню, боротьби з російським агресором.
Петро Болбочан – полковник армії УНР та Української держави, командував легендарною Кримською операцією 1918 року проти більшовиків із метою встановлення української влади на півострові та взяття під контроль Чорноморського флоту. Учасник радянсько-української війни та антигетьманського повстання. З листопада 1918 по січень 1919 Болбочан очолював оборону Північно-Східної України. Його діяльність тісно пов'язана з Харковом. Ім'я Болбочана нині носить і третя бригада Нацгвардії «Спартан», яка обороняла Харків із перших днів війни. Військові кажуть, меморіальна дошка нагадуватиме, що боротьба за українську державність триває понад століття.
Відбулося відкриття меморіальної дошки Петру Болбочану, людині, на честь якої номіновано нашу бригаду, одну з бригад, яка обороняла і обороняє Харків спочатку безпосередньо самої війни великої. Петро Болбочан, який, до речі, звільняв і Харків, і Крим в 1918 році. І, відповідно, ще тоді, більше 100 років тому, захищав нашу державу від наших ворогів, які знову на нас сунуть з півночі.
Організатори заходу наголошують, такі знаки повертають імена українських героїв у публічний простір і формують історичну пам'ять міста. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Пакулов, Денис Рибалко. Харків новини.